Казка «Осінні приготування». Осінь прийшла до лісу, розфарбувавши дерева в золоті та багряні кольори. Повітря стало свіжим і прохолодним, а лісові мешканці відчули, що час готуватися до довгої зими. Найбільш зайнятою була маленька білочка Горішка. Вона стрибала з гілки на гілку, збираючи стиглі горішки та жолуді. Її щічки були повні, а хвостик весело розпушувався. Горішка ховала свої скарби у дуплах дерев та під корінням, щоб мати запаси на холодні місяці. Вона знала, що взимку знайти їжу буде дуже важко. Неподалік, під кущем, метушився їжачок Колюнчик. Він не збирав горішки, а натомість наколював на свої голки сухе листя. Це було його тепле ліжечко на зиму. Колюнчик ретельно вибирав кожен листочок, щоб його нірка була затишною. Він мріяв про довгий і солодкий зимовий сон. А ось і ведмедик Ягідка. Він був ще зовсім маленький, дуже любив солодке. Його улюбленою справою було шукати останні лісові ягоди. Ягідка знав, що йому потрібно набрати багато жирку, щоб міцно спати всю зиму. Він їв ягоди одну за одною, насолоджуючись їхнім солодким смаком. Трохи осторонь за деревом спостерігала за всіма маленька лисичка Хитрунка. Вона була дуже допитливою і запам'ятовувала, хто що робить. Хитрунка не готувалася до зимової сплячки, як інші. Вона просто спостерігала, як ліс готується до змін, і вчилася від старших. Так кожен лісовий мешканець робив свою важливу справу, готуючись до приходу сніжної та холодної зими. Осінь була часом праці та підготовки, щоб потім можна було спокійно відпочити.